Було то, як кум вирішив стати дизайнером від Бога. Скачав CorelDRAW, відкрив, кнопок як на пульті від ядерки, хуй зна куди тиснути. А поки він не їбанув ядерку, підпишись і вподобайку в'єби. Намалював коло, приїбав туди свій фейс у кепці, підписав «Кум Інк» і подумав: оце, блядь, світовий бренд. Так щодня та сама їбуча кругляха, тільки кепку фарбував у різний колір для креативу. Сусід зайшов, глянув і каже: «Кум, та ти вже заєбав, у тебе 40 однакових логотипів». А кум: «Це нахуй преміум варіації бренду». Сусід узяв мишку і показує: «Дивись, у CorelDRAW працюють шарами, щоб можна було фон чи текст поміняти без переробки всього. Логотип має бути один, але у різних масштабах і кольорах, це айдентика. А для друку тільки PDF чи PNG з прозорим фоном, а не твій, блядь, CDR у вайбері». Кум спершу матюкався, а потім зробив один логотип так, що він тепер і на візитці, і на бігборді, і на козі виглядає однаково ахуєнно. От така хуйня, малята.